Виставку робіт під назвою «Час Овна» презентував народний художник України, академік, відомий графік та педагог Андрій Чебикін в Ужгороді. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая автор представив сто п'ять графічних робіт різних періодів творчості.
Для мене важливо, що в Центральному музеї Закарпаття, в музеї імені Бокшая, в якому виставляються всі, в першу чергу, закарпатські класики, ну і ті виставки, які приїжджають, такі найсолідніші, як правило, відбуваються тут. От, і зараз тут сто п'ять моїх творів, і вони, бачите, різноманітні. В основному нові роботи, але є трошки, це для того, щоб довідались, що я займався і офортом, от, і такою соціальною графікою, можна сказати. У мене тут виставлені і кримські акварели. Така виставка, ну, я її намагався зробити цільною, об'єднавши назвою «Час Овна». Я Овен, народився в цей період. У мене день народження чотирнадцятого квітня.
Привітали митця з виставкою численна кількість відвідувачів – закарпатські художники, представники влади, творча інтелігенція міста, студентство, шанувальники мистецтва. Від імені закарпатських художників Андрія Чебикіна привітав голова краєвої організації Національної спілки художників України Борис Кузьма, який зазначив, що присутні мають унікальну можливість споглядати графіку високого гатунку.
Це учень е, всіма відомого е, графіка українського Якутовича, який е, фактично є його послідовник і несе його знамено мистецтва, графіки у, по всьому житті. Андрій Чебикін е, виставлявся майже по всьому світу. І ми з вами знаходимося в дуже такому тонкому і дуже цікавому світі графіки. Е, графіки дуже високого гатунку, дуже якісної. Графіка надзвичайно тонка, надзвичайно вишукана, надзвичайно інтелігентна. Тут можна дуже багатьом повчитися у нього.
Із Закарпаттям митця пов'язує дружба з крайовими художниками і не тільки. тринадцять років тому Андрій Чебикін придбав у Мукачеві будинок, в якому облаштував і майстерню. Тож на виставці можна побачити і закарпатські краєвиди. Неоцінений внесок Андрій Чебикін зробив і в розвиток вищої мистецької освіти у краї. Свого часу обіймаючи посаду президента Національної академії мистецтв України, активно підтримував перехід Ужгородського художнього училища на інститут, а згодом його перетворення в Закарпатську академію мистецтв, розповідає ректор Михайло Приймич.
Два Андрії, тоді два ректори Львівської академії і Київської академії відіграли величезну роль у становленні вищої освіти на Закарпатті. Зокрема, треба сказати про Андрія Бокотея, який вчора відсвяткував своє день народження, а сьогодні маємо друге свято Андрія Чебикіна, який так само маємо свято його оглядати роботи. Це віртуозний, віртуозна лінія на його графіці, це прекрасне відчуття тону, це, це говорить про висококласного художника-графіка.
Твори Андрія Чебикіна привертають увагу високим фаховим рівнем володіння графікою. А ще однією з унікальних рис автора є витончене відчуття кольору у графіці, вважає мистецтвознавець Ігор Луценко.
У цих залах ми можемо побачити ще одну унікальну річ – витончений колір у графіці, де, от, наприклад, невеликий твір, ну невеликий, великий твір, Мукачівський замок, який я бачу, він нещодавно був завершений, але там ми бачимо ту витонченість кольору, де для графіки це взагалі високі такі параметри володіти внутрішнім чуттям кольору. Це є титан, потужна постать у мистецькому просторі України в цілому. І дуже вражений, дуже приємно вражений, що виставка все-таки потрапила в Закарпаття.
Триватиме виставка «Час Овна» Андрія Чебикіна до двадцять першого квітня в експозиційних залах художнього музею імені Йосипа Бокшая.